Насправді, сьогодні дуже важливий день з огляду на те, що ми розглядали і ухвалили законопроект великою кількістю голосів, двісті шістдесят п'ять, про заборону російської церкви, яка пропагує російський мір, яка руський мір, яка афілійована з Росією, з Московським патріархатом, є агентом Еф Ес Бе. І це не лише формулювання політичні, це все те, що підтверджено Службою безпеки України та іншими правоохоронними органами. Тому нарешті на тридцять третьому році нашої незалежності, на третьому році війни, але в залі знайшлися голоси, щоб зробити те, що потрібно було зрештою зробити раніше. Чим цей закон є важливий? Тому що в ньому чітка і зрозуміла процедура заборони тих релігійних організацій, відразу наголошую, не церкви, а релігійних організацій, які пропагують руський мір і працюють на країну-агресора. Для цього чітко виписана процедура, як це має відбуватися, і я відразу скажу, що це тривала процедура, вона може зайняти кілька місяців від того, як буде ухвалений законопроект. До речі, він вступить в дію відразу з моменту підписання, але через процедури приписів, суду це може тривати до дев'яти місяців. Ми розуміємо це, але ми свідомо пішли на триваліший термін процедурного розгляду, аби це відповідало як законодавству України, так і е, усім міжнародним е, домовленостям, е, договорам, угодам і європейському міжнародному праву. Тому е, тривала була робота над цим законопроектом. І маючи великий досвід е, свого депутатства, я хочу сказати, що, напевно, він був для мене найскладнішим. Бо ми в нашому комітеті його розглядали кілька разів, кілька разів вносили правки, і, по суті, цей законопроект можна тепер уже закон назвати законом компромісів і законом найбільш законним, тому що він відповідає як внутрішнім, так і зовнішнім зобов'язанням.